Шановні колеги, любі батьки та наші найкращі вихованці, вітаємо вас з урочистою подією – 55-річним ювілеєм нашого дитячого садочку. Наш садочок – це не просто стіни та іграшки, це жива історія, яка почалася ще у далекому 1970 році. Зведений на кошти місцевого колгоспу, він став першим будиночком для найменших мешканців нашого села. Майже 2 роки він працював як колгоспний дитячий садок, був опорою для сільських родин. А вже у вересні 1972 року настала нова сторінка. Садочок отримав нову назву «Ясла садок номер 3 Лозівського ковальсько-механічного заводу «Сонечко», так як завод взяв в оренду приміщення колгоспного дитячого садка. Це ім'я «Сонечко» стало його символом на довгі роки. У ті роки «Сонечко» було справжнім центром дитинства для багатьох діток. Спеціальні автобуси підвозили малюків з мікрорайонів міста Лозова. Багато дітей, чиї батьки працювали на заводі, перебували у садочку цілодобово. А ще сюди їздили малюки із сіл Катеринівка, Світловщина та Михайлівка. Усього у дошкільному закладі працювало 11 груп і щодня під дахом сонечка збиралося понад 230 маленьких сонечок. Цей величезний механізм любові та турботи було запущено завдяки ентузіазму перших педагогів на чолі з Лідією Степанівною Левченко. Змінювалися назви, змінювалися покоління дітей і педагогів, але суть, закладена першими вихователями на чолі з Лідією Степанівною, залишилася незмінною – створювати теплий, безпечний світ, де кожна дитина почувається дорогою, улюбленою, обійнятою турботою. Історія нашого садочку – це історія тисячі посмішок, перших кроків до знань, справжнього дитинства. І от сьогодні комунальний заклад, Катеринівський заклад дошкільної освіти «Ясла садок» продовжує свій шлях. Ми пишаємося нашою історією, але йдемо в ногу з часом. У стінах нашого садочку лунає сміх і спів нових поколінь. Сучасний світ вимагає нового підходу, але наше завдання залишається незмінним, щоб кожна дитина, яка переступить наш поріг, почувала себе як справжнє сонечко, теплим, безпечним, щасливим і розвиненим.
Зараз наш садочок – це сучасний простір, наповнений інноваціями та творчістю, але з тим самим теплом і турботою, що й заклали наші попередники. Це простір, де дитині цікаво. Тут досліджують, творять, експериментують, співають, танцюють та грають. У нас створені всі умови для всебічного розвитку малюка. Творчі майстерні, логіко-математичні куточки, фізкультурні зали та чудово облаштована територія для ігор і дослідження природи. Наші вихователі – це команди ентузіастів, які люблять дітей і свою справу. Ми працюємо над тим, щоб кожна дитина почувала себе особливою, розвивала свій талант, здобувала не лише знання, а й впевненість, доброту та повагу до інших. Ми – велика дружня родина. Наші групи затишні та сучасні, а прогулянковий майданчик – це місце для неймовірних пригод. Ми навчаємо не лише буквам і цифрам, а й дружбі, доброті, повазі та любові до рідного краю. Сьогодні наш садочок – це не просто дошкільний заклад, це центр радості, творчості та спільноти дітей, батьків і педагогів. Ми пишаємося нашою довгою історією, яка надихає нас створювати яскраве сьогодення для наших вихованців. Адже кожна дитина, як і 55 років тому, заслуговує на щасливе дитинство.